Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам, дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Хо-хо-хо! Привіт, мої любі маленькі глядачі! Ви тільки подивіться, хто завітав сьогодні до мене на гостину.
Привіт, я Агнеса.
А я Анаїда, привіт.
Привіт, привіт, мої маленькі друзі! Ну що, ви готові до подорожування?
А вже ж, готові.
Оце так так.
А куди ми помандруємо?
Ох, слушне запитання, але я, Агнеса, відповім тобі на нього ось так. Ви оберіть літеру, а ми на цю літеру оберемо країну нашої мандрівки. Ну, давайте.
А давай ми загадаємо тобі загадку.
Так. Так, і що?
А ти на літеру, з якої починається відгадка, і назвеш країну.
А я згоден. А то зазвичай все я та я загадую загадки, а тепер мені. Я згоден, слухаю.
Як навколо об'їси, серединки напроси.
Так. Так.
Ми такі гостинці, дірка всерединці.
Чекайте, ну, чекайте, ну, дірка всередині так і. О! Знаю відгадку. Та це ж мої улюблені бублики. Відгадав? Відгадав чи ні?
Да.
Оце так так. Ще би я да не здогадався.
Так, правильно, бублики.
Молодець, відгадав.
Ну, зрозуміло, що відгадав. Я ж здогадався, що це смачнесенький присмачнесенький бублик. Отож, це слово розпочинається на літеру Б, і країна, в яку ми сьогодні відправимося подорожувати, називається Білорусь. Ця країна, я вам скажу, дівчатка, і ви, любі малята, також слухайте. Ця держава, країна є нашим сусідом. Вона розташована у Східній Європі і, окрім України, межує ще з Литвою, Латвією, Польщею та Росією. Он воно як.
О, то ми будемо зовсім недалеко.
Так.
Жаль.
А чому ти жалкуєш? Не жалкуй зовсім, подружка моя.
Від того, що ми зовсім будемо і недалеко, наша мандрівка буде не менш цікавою. Адже ж, дівчатка, адже на території цієї країни Білорусі понад 10 тисяч озер. Ви тільки уявляєте собі. Та більше того, 1/3 території займають болота, головним чином розповсюджені у Поліссі. Є величезні водосховища, а змішані ліси займають приблизно також 1/3 території країни. До речі, ану спробуйте відгадати, які дерева там ростуть. І це я зроблю, знову ж таки, загадуючи вам загадки. Ану спробуйте відгадувати.
Загадка для малят.
Отож, загадка перша щодо дерев, які ростуть у Білорусі. Значить так, загадка... О, так, о. В неї гарні пишні віти і колючок не злічити. Що то за дерево таке?
Ялинка.
Ось догадалася Агнеса. Молодець, молодець, догадалася. Гаразд, загадка номер 2. Чи маленьким виростає? Ох, чи маленький. Міць з роками набирає. Може жити сотні літ. Має величезний рід. От що це за дерево?
Дуб.
Дуб. Молодець, молодець Анаїда. А ну ще третє дерево, яке росте в Білорусі, загадаю вам. Стовбур рівний, як колона, а листочки, як корона. Влітку листячко зелене, а як осінь, то червлене. Ну, таке червоненьке таке собі. Що то таке? От тут уже складніше. Ану, любі малята, а чи знаєте ви, що ото воно за дерево таке, яке має листячко, як корона, влітку зелене, а восени червоненьке, червоніє? Напишіть за тією адресою, яку ви бачите на ваших телеекранах. Гаразд? Хай спробують відгадати маленькі наші друзі. Але окрім того, я вам ось ще що скажу. На території Білорусі, і ви, малята, ох же ж будьте уважні, ростуть всілякі дерева. І сосни, і ялини, і дуби, і клени, і граби, і ясени. А ще у Білорусі є Березинський та Прип'ятський заповідники. І усі їхні мешканці Почуваються там добре і безпечно. Адже в цій країні є закони, які суворо забороняють полювати на звірів, які живуть у цих заповідниках. Малята, от послухайте далі, що скажу. А тваринний світ Білорусі надзвичайно різноманітний. Він включає і ведмедів, і вовків, і зайців, і лисиць, і зубрів, і косуль, білок, лосів, кабанів, видер, норок, ондатрів, єнотів, бобрів і ще величезну, превеличезну кількість всіляких твариночок. Он воно як.
А я знаю скоромовку про бобрів.
О, давай, давай, так, я уважно слухаю.
Будували дім бобри замість дому дві діри.
Оце так. І ти хочеш, щоб я спробував повторити швидше, ніж ти?
Так.
Ох, не знаю, чи в мене вдасться. Ану, любі малята, слухайте, чи в мене вийде швидше, а потім скажете, хто швидше промовив. Ану ще раз, говори ти.
Будувала дім бобри замість дому дві діри.
Будували дім бобри замість дому дві діри. От мені здається, що я швидше, ні? Агнеса, любі малята, ану напишіть, хто швидше з нас промовив. Ану давай ще один раз.
Будувала дім бобри замість дому дві діри.
Будували дім бобри замість дому дві діри. Ох, не знаю, не знаю. Ну, хай малята напишуть.
Це цікаво знати.
Я вам, любі малята, і вам, дівчатка, розповім про дуже дивну тваринку, яка живе у воді, і називається вона бобер. Ох, це вже ж і цікавий звір. Він доволі таки великий. Вага його може сягати 30 кілограмів, ви уявляєте собі? І він є одним із найкрупніших гризунів. У бобрів дуже цінне хутро. Сам він живе вздовж берегів річок, будує хатки. Довжина його тіла може сягати 1 метра, а іноді навіть і більше. Ви чуєте, дівчатка, чи ні? Дуже цікаво влаштований хвіст цього гризуна, бобра. Він сягає 30 сантиметрів, ось десь приблизно отакий хвіст, величезний. Да. А за формою нагадує весло. І він ним собі грибе, пливе по річці, збирає собі там всякий корм і носить до своєї хатки. Короткі задні лапи у бобрів мають такі спеціальні перетинки. А знаєте для чого? Для чого перетинки? Такі, як у качечки на лапках. А для того ці перетинки, щоб він ними міг загрібати воду і ще швидше плавати. А на другому пальці задньої лапки Кіготь у бобра роздвоєний. І цей кігтик називають бобровим гребінцем. І цим гребінцем гризун цей бобер приводить у порядок свою густу шерсть, ретельно пригладжує її, розчісує, адже бобри дуже охайні тваринки і звикли стежити за собою. Ці тваринки невтомні трудівники. І вже щоб повчитися в них, то таки можна знайти.
А чи не можемо ми повчитися на білоруській кухні?
Та ви що? Зрозуміло, що можемо. І я хочу зауважити, що особливістю національної кухні Білорусі є широке використання страв із смачнесенької, присмачнесенької картоплі, а також різних круп і грибів. Тому-то ми готуватимемо страву з картоплі. І що ми будемо робити? Слухайте мене уважно.
Ой, як смачно.
Значить, дівчатка, ось так. Картоплю, ось у мене тут картопелька, майже така, як і в Білорусі. Нічим не відрізняється. Її потрібно добренько помити і відварити, не обираючи. Ну, таку картоплю, яку варять не обираючи, називають ще звареною у мундирах. На картоплі зверху ножем, але дуже, дітки, обережно. Краще попросити когось з дорослих. Потрібно зробити ось такі надрізи, як я вже ось тут вам приготував. І в ці надрізи, порізавши попередньо огірочок і помідорку, можна все це поставити. Ось так, ось так, ось так. У мене все-таки вийде, друзі. Ось так от. І ще можна декілька зробити. І потім все ось це подароване нам землею смачнесеньке можна споживати. Сюди можна покласти трішечки зелені і по-різному фантазувати. І ви, шановні глядачі, ви можете за своїм бажанням використовувати все, що вам до смаку. Ану, дітки, пробуйте, ну. Ану, чи вийде у вас так само, як вийшло у мене? Ось і огірочки, ось вам і помідорки. Ану, беріть, спробуйте, ну, що вийде у вас. Не поспішайте.
А ну тепер пробуйте куштувати. Так. <laughs> Бачили чи ні, любі малята, що у нас вийшло? І ви так само можете спробувати вдома. А поки мої подружки куштують, нам, на жаль, настав час уже прощатися. А ми вам говоримо до побачення, до наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.